Доброго часу доби, шановні підписники, глядачі та ті, хто завітав на канал. На дворі літо і трішки у нас земля ось хрустить. От. Після того, як повкладував краплю, спочатку на картоплю, у нас були дощі десь півтижня, два чи три дня так дуже-дуже добре лило, потім так собі, ну все рівно дощ був. Від доща є і мінуси, але великий плюс, що культури починають рости, ну, просто дуже швидко. В общем, піднялась уся картопля, розбадилилась, позакривала собі низ. І десь тут ось такі крапельні стрічки пролягають, ну їх майже не використовуємо. Можливо, пізніше буде. От, але ще після доща є проблема, що збивається ґрунт. Каміння і починає збиватись, усихати, потім тріскатись. От, те, що знизу. Воно хоч тут і прикрито картоплею, але все рівно температура велика і ґрунт ось висихає. Так, що рання, що пізня, ситуація одинакова. Потрібно зараз пройтися мотоблоком. Як мінімум профрезерувати. Так, працювати буду ось цією звірюкою. Зараз перевзуваю його на інші фрези, такі односегменті. Звісно, мінус, що на них він, ну, не дуже стоїть. Але плюс, що він виконує поставлену перед ним задачу. Також буду використовувати такий от захист кущів. Хоч кущі всі й попіднімалися, але все рівно достатньо гілочок, які, ну, на цьому рівні присутні, щоб їх не повисмикувати, будемо працювати з цим захистом. Також зняті крила, щоб не ламати бадиль, бо крила, ну, десь ось такі будуть. Бадиль уже вона розвалена. Буду от зараз занирювати повністю мотоблоком, все покажу, як працюватиму. Сошник. Ось він. Міняти, скоріш за все, положення не буду. А ні. Мабуть, потрібно буде сошник ось от трішки переставлю, підніму трішки. І спереду поставлю замість штатного колеса. Це штатне транспортувальне колесо, воно, на жаль, вузьке. Мені не підходить. Я замість нього поставлю зараз. Оп. Ось отаке саморобне. Воно набагато ширше і, ну, трішки додає ваги спереду.
Так, зараз швиденько перевзуваю і вирушаємо. Так, ну ось так виглядає в класичному транспортувальному положенні. Хватаємо за ручки і попхали. Якщо ніде не треба зупинятись на асфальтованій частині двору, то нічого страшного. Важить воно як тачка одноколісна, трішки закидана кирпичами. Ну, так десь кілограм сорок, може менше навіть. Але коли потрібно десь зупинитися, відкрити, закрити там двері, то через фрези, звісно, воно завалюється то в один бік, то в інший. І виставити його, ну, трішки проблемно. В принципі, ця проблема вирішується тим, що мотоблок доставляється на нормальних там колесах до місця роботи, і безпосередньо на місці роботи міняються фрези. І тут впіхнув десь м'який ґрунт, все, він став як вкопаний. Він уже не завалюється. Зараз переводжу руль в робоче положення. Ось так. Сошник також. Сошник у мене тут на живій, скажімо так, сцепці. От. Палець посередині стоїть. І це дозволяє, ну, трішки маневрувати. Трішки краще маневрувати. Бо коли сошник жорстко закріплений, що він стоїть, то, ну, от, ну, як, як би сказати, е- мотоблок гірше маневрує. Навіть на вузьких ґрунтоза... навіть на односегментних фрезах, щоб його, бо у нього виходить, що фрези йдуть прямо, і цей, як якор, іде прямо. Да, Китюха? Каже, так збирався, що захист забув почепити. Щодо захисту я зупинився на самому простому варіанті, просто шматок металу, вигнутий під мої потреби, з посверленими отворами кріплення, і все. Я колись робив сюди е- з прутків такі, ну, вони трішки себе не дуже показали.
Дороблені ось у мене такі кронштейни. Тут кріпиться на цей болт, тут кріпиться сюди, на кріплення крила. Отже, це надівається раз, це надівається два. Гайка, шайба і між ними гровер. Щоб не відкручувалося, бо, на жаль, відкручується.
Зараз спробую без переднього колеса. Бо щось дуже часто сідає мотоблок. Так, вилазить проблема. Без колеса він починає закопуватися ось в цьому місці, якраз там, де труба закопана. І може пошкодити фрезами труби. От. А з колесом він, виходить, якщо сошник підняти на один отвір вверх, коли починають фрези трішки зариватися, мотоблок сідає на колесо спереду і ззаду на сошник. І в результаті фрези якби викопали собі ямку і в повітрі крутяться. От, якщо опустити, точніше підняти сошник хоча б на один отвір вверх, щоб оцей е, зазор між тим, як фрези працюють нормально і починають закопуватися, був трошки більший, ну, мотоблок занадто тоді задирає. Тобто він отак от починає підніматись, і ним керувати проблематично. Починає його кидати через те, що ці фрези, ну, з кожного боку тільки по одному сегменту, його починає кидати в різні боки, і передком він може травмувати картоплю. Зараз, зараз оце думаю, що робити. Ставити штатне колесо транспортувальне. От. Ну, воно, не знаю, зараз попробую його поставити, пройдуся з ним. Буде видно, бо ось на цьому колесі він не загрузає, а на тому транспортувальному він загрузав. От. Класика, докатався до того, що тут розвалилися підшипники. А я й не помічав, що воно тіліпається.
Колеса. Зараз його спробую. А загрузало воно тоді, можливо, воно загрузало через те, що був доволі пухкий ґрунт. А зараз ґрунт жорсткий, може якраз це і підійде. Ось, як ще не оброблене, як вже оброблене. Ну, якби трішки грудочки, але не монолітне воно. Це вже плюс. Так, зараз змонтую. Так, запускаємось. Самі бачили, що картопля вже по висоті ця майже як мотоблок. А пізня, це у нас рання, а пізня, ну все, навіть трошки вище, ніж мотоблок. І оце, розкажіть мені, який моторсіч зможе отак от пройтися по картоплі і її по міжряддю спушити ґрунт. Я думаю, що якщо моторсіч сюди залізе, картопля вся буде лежати поламана, бадиль. І так тут все видно, що пройшовся. Ну, це через те, що трішки пороздвигав їх. Сама більша проблема це на початку рядка розвернутися, бо ну, трішки малувато місця. Було б більше місця, отакого б не було. От, ну, посередині он видно. Нормально так пройдено.
От, по ґрунту ось як десь, ну, сантиметрів на десять спушує. Ну, враховуючи розміри бадилі, то це дуже нормально. От, саме головне, щоб картошка не лягла, поки вона так буде торчати, отаким ось мотоблоком можна її обробляти ще не один раз. Можна, окрім фрезерування, потім іще пройтися попідгортати. Хоча, мабуть, уже навіть і далі нікуди, ну подивимося. Зараз заходжу в пізню і проходжу пізню. Тут уже так. О, закінчився бензин. Оце так. Оце так поїхав працювати без бензина майже. Колись придбав ось таку каністру на п'ять літрів з лійкою, от, шайбою. І думав, що воно... От, і якось вона у мене не пішла, а потім купив я мотоблок. І виявилося, що штука доволі корисна. Якраз п'ять літрів можна взяти там з собою кудись. І у випадку такого от форс-мажора відкрутив. Потрібно продути. Так, цікаво. Бензин там іще є. Його ще навіть багато. Хм. Чому це воно заглохло? А, ну да. Бо заслонка чомусь незрозуміло, не, не відкрита. Було збагачення суміші. Тупо залив свічу. Зараз. Бензина там ще виявляється багато. Просто я. Чи я, чи може сама по собі картопля. Чи може картоплею якось здвинуло цей повзунок.
Ось оце і все, що закриває заслонку. Тут у мене якось занадто дуже легко рухається. Так, а ну. Ух. Так. Так, ось оця срань. Ось воно тут занадто легко тіліпається. Без всілякої фіксації. І його, виходить, кущі переводять в отаке положення і мотоблок двигун заливає. Так, класичне проволочкою підмотав. Думаю, нікуди не дінеться. Це, ну поїхали далі. І так, завершив проход, проходки. Ну, трошки он, звісно,
На синій включи.
все включено, що не видно, що капає. От, кущі, звісно, трошки пошмотало, ну, в порівнянні, да, з тим, якби працював без захисту, то тут би, звісно, стояли, ну, сильніше порізали їх. А так, там пару гілочок відламаних. Ось видно, на яку глибину навіть закопувалося, чи горнуло, чи закопувалося. Е, по пізній були моменти, що мотоблок трішки заривався, але це зовсім не проблема. В основному він йшов сам. Я тільки от він коли починає зариватися, я трішки підважую за ручки, ну і вперед товкаю, пхаю його, і він далі схватує ґрунт і йде вже. От з цими фрезами проблемні тільки два моменти. Доставка мотоблока до місця роботи, якщо робити не по уму, а так як я спочатку його переобув на ці фрези, а потім тільки почав тягти. Ну, якщо прикотити його на пневматичних колесах і тут переобувати, то ця, ця, ця проблема вже не проблема. І друге, саме важливе, це е, розвертання мотоблока з рядка в рядок. От уже ось утоптана стежка, що з одного боку, що там з іншого боку більш-менш утоптана, ну ось видно. Місцями повиковирювало. А в основному тут мотоблок доводиться тримати руками, бо він починає завалюватися. От саме через те, що вузькі фрези. Але, я думаю, можна цю проблему вирішити.
Е, якщо купити дзеркальні піввісі, чи переварити ці піввісі, щоб е, фрези були ножами один напроти одного. У мене вони трішки зміщені. І в результаті, коли мотоблок іде по твердому, він перевалюється з одного боку на інший. А якщо фрези стояли дзеркально один до одного, то він би якби підпригував вперед, ну там, то він би переміщувався прыжками. І, в принципі, якщо фрези були б дзеркальні, його було б набагато простіше по твердому ґрунту. Це в мене єдине, що мені доставляє проблеми, це розворот на стежці. Тут, да, тут мотоблок починає завалюватися. В принципі, у мене мені задавали питання щодо його устойчивості на таких фрезах. То я вам скажу, якщо є якісь проблеми там зі спиною, не, ну, як сказати, для роботи на таких фрезах потрібно трішки здоров'я. Якщо є якісь проблеми з опорно-руховим апаратом, то ну, не зовсім підходить. То краще там от, мотофреза, яка маленька, легенька, але з мотофрезою там є свої мінуси. Через її невелику вагу, якщо доволі збитий ґрунт, вона буде постійно підпригувати. Ну, нормально не, профе-, не пофрезеруєш. Тут же завдяки своїй вазі, навіть на одних сегментах, <coughs> цей мотоблок ґрунт ламає нормально. От, якщо будуть стояти по два сегменти фрез, то він взагалі перекидатися не буде. Йому цього достатньо для стійкості і для роб-, а для роботи тим більше. Сошник ось виставлений, другий отвір зверху, плюс жива сцепка. Ну, зовсім ніяких нарікань на роботу. От, мотоблок, ну, дуже добра ідея і дуже легко ним керувати. А всім дякую за увагу. Вірте та підтримуйте зе ес у, Україна обов'язково переможе. Всім до побачення!